Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Читаємо сьогодні уже в американській пресі Axios, зокрема, про це пише, а це видання вже активно ретранслює російська пропаганда, ТАСС та інші структури. Пишуть про те, що спеціальний представник Трампа Стів Віткофф знову летить до Москви. Буквально в цей час він відправляється в Росію в дорозі до Москви. І очікується, що він може сьогодні зустрітися з Путіним. Тобто, ну, можливо, сьогодні відбудеться нова зустріч Віткоффа з Путіним. Про роль Віткоффа в перемовинах ми знаємо. Він один з тих, хто активно виступає із проросійських позицій, фактично. Про що вони там з Путіним можуть домовитися чи не домовитися. Будемо дивитися, будемо спостерігати. Перш ніж продовжимо розмову, власне кажучи, про російсько-американські відносини і міжнародну політику, і мирну угоду, так звану, послухаємо ще Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, який заявив, що, на його думку, судячи з розмов з американськими колегами, терпіння у Сполучених Штатів щодо Росії закінчується. Слухаємо пряму мову Сікорського.
Судячи з моїх розмов з високопоставленими представниками адміністрації США, терпіння Сполучених Штатів не нескінченне. Путін намагається тягнути час, нагнітати обстановку. Але рано чи пізно, швидше за все, протягом кількох тижнів США змінять політику, визнавши, і більшість із нас це знає, що Путін не хоче миру.
Більшість з нас знає, що Путін не хоче миру. Зрештою, всі нормальні люди, тверезо мислячи, це знають і розуміють. Чи знають це, розуміють у адміністрації Трампа – велике питання. І чи справді там закінчується терпіння щодо Росії? Це теж цікавий момент. От Сікорський вважає, що дійсно на тижні йде цей відлік зараз. Із Сергієм Стукановим, керівником аналітичного відділу Центру контент-аналізу, ми продовжуємо розмову, власне, на цю тему. Сергію, вітаю, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Вже чи спостерігаєте ви певні ознаки того, що в Сполучених Штатів закінчується терпіння щодо діалогу з Росією про припинення вогню? І ми знаємо, що Трамп там про різні психологічні дедлайни говорив раніше, але час минає, до того ж таки Великодня залишається вже менше 10 днів, до кінця квітня так само небагато часу. Чи справді американці увімкнуть режим тиску на Росію?
Ну, ви знаєте, мені здається, що ми справді чули від Дональда Трампа чимало оптимістичних заяв, а в тому числі і перед тим, як він став президентом, перед інавгурацією і вже після інавгурації. Він багато разів повторював про те, що в нього чудові взаємини із президентом Зеленським і також із правителем Росії Путіном. Він вірив, що Путін справді схильний покласти край війні, або, як справді вони часто називаються, російсько-український конфлікт. Я не знаю, чи Дональд Трамп дійсно щиро в це вірив, але він повсякчас це повторював. І, вочевидь, так само мав надію, що його хист до переговорів, до укладання угод може справдитися. Але мені здається, що він зараз проходить приблизно ту саму еволюцію, яку проходив у 2019-2020 роках президент України Володимир Зеленський. Тобто в цьому також є певний історичний парадокс, тому що Зеленський так само, мені видається, перед тим, як став президентом, ще в 2019 році не усвідомлював, наскільки складно вести переговори із Росією і, зокрема, із Путіним, тому що Путін дійсно не є та людина, яка хоче припинення конфліктів, яка хоче припинення страждань людей, яка хоче припинення знищення населених пунктів. Путін має свою програму, яка полягає в знищенні України, і яким коштом це буде досягнуто з боку України, чи яким коштом це буде досягнуто навіть якщо йдеться про росіян, то це абсолютно Путіна не хвилює. Відповідно, Зеленський в 19-20 роках переконався, що Путін, власне, схильний продовжувати війну. Була зустріч, ви пам'ятаєте, в нормандському форматі, де, напевно, Зеленському в очній зустрічі з Путіним можна було подивитися йому в очі і все усвідомити. Зараз десь приблизно таку саму еволюцію проходить Трамп, тобто дійсно, напевно, були сподівання, що вони проведуть зустрічі з росіянами, зустрічі з українцями, потім зможуть організувати якісь тристоронні переговори, або як це було, наприклад, кілька днів тому в Саудівській Аравії, коли десь поряд перебували українці і росіяни, американці виконували роль такого собі зв'язку. Ну і з іншого боку, ми бачимо, що Путін дійсно цілковито затягує ці переговори. Тактика, яку зараз обрав Путін, з терору проти цивільного населення, вона так само не свідчить, що він схильний завершувати війну. Терор проти цивільного населення, він спрямований, по-перше, проти українців, щоб нас зламати. Ну, але з іншого боку, це і тактика в переговорах. Так? Тобто, з одного боку, вони нібито не завдають ударів по нашій портовій інфраструктурі, були заяви від наших військово-морських сил. З іншого боку, вони продовжують бити по енергетичній інфраструктурі і терор проти цивільного населення. Ну, і, відповідно, на наступному раунді переговорів із американцями можна буде сказати, що от ми припинимо, наприклад, тероризувати цивільне населення, і це буде свого роду поступка. Тобто, фактично, вони нічого не зробили, абсолютно жодного кроку, але будуть подавати це як поступка.